Книга Псалмів, розділ 57, та вірші з 1 по 11. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мене. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто чатує на мене. Села. Бог пошле свою милість та правду свою на душу мою. Знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають, їхні зуби, як спистої та стріли, а їхній язик гострий меч. Піднесися, що Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Вороги приготовили пастку для стіп моїх, душу мою нахилили, вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі села. Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати та славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфа цитро, я буду будити досвітню зорю. я буду Тебе вихваляти, о Господи, серед народів, я буду співати Тобі між племенами. Бо Твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Книга Псалмів, розділ 57 та вірші з 1 по 11.